Починаємо нашу рибалочку з кола зеро. Ну, або хто з пива безалкогольного. Твої вудочки. Настартував?
Так є.
Держи. То тобі
Перш для, для розгону. <laughs> Нульо...
бонус плюс.
Нульовкою не дуже розженешся. <laughs> Ай. А де є чим відкрити, де що?
Що де що?
Та відкрити чимось треба.
Я маю відкривачку.
Ну то чого ти мені дала не відкрити?
Відкрив? Ні?
Ні.
Держи.
Бо я нічого біля себе не маю, ні.
Я модна, але вітер. Має клювати?
<laughs> Так як два останні рази, де клювало, не знати, чи десь засікало.
Так, смітник зразу витягнути. Сміття треба за собою збирати.
За рибалку.
Давай. Ну, за рибалку як за рибалку, щоб ми нарешті вже його підсікли. А то ми їздимо, їздимо, е, корму викидуємо. Скільки кілограм минулого року, минулого разу?
Два відра по сімнадцять літрів. тридцять чотири.
тридцять чотири літри корму. Вже пов'язав?
Ну.
Ой, яка красотулька. Ой, яка бамбулька. <laughs> А чого одна менша, якась вона обрізала в тебе чи що?
Обрізано, щоб поводок треба, щоб не піднімало гачок, бо сильно плаваючий той попав.
Ага. Ясно.
Щоб гачок стояв на жалі. Так як має бути записано.
Е, розкажу вам за наші вудочки. То є телекарп. Вони мають три і дев'ять метра, якщо я не помиляюся. Так, три і дев'ять метра. Купляли ми їх на Алегро. Але ми їх купили і в першій рибалці у нас відклеївся тюльпан на одній вудочці, на наступній рибалці другий тюльпан. Коротше, вудочки фігня рідкісна. Скажу чесно, що купляти то не варто.
Каже чоловік, що на порядку дня. Кажу, якась фігня, але ні, то конопля вариться, кипить. Розсипав.
Нічого, птахи теж щось мають їсти, а як?
Я так розумію, наша прикормка не міняється.
Міняється, бо тепер горіх крушений тигровий.
А тоді було?
А тоді був цілий, я давав, а тепер буду починати з крушеного, з дрібного. І ще буду давати, де-то друге відро, буду давати окремо пелець. Пелець шість і три міліметри, я вже його раніше залив ліквідом, він вже впитав. Тепер у воді буде віддавати ліквід і буде рибка приходити. Тут є трохи вафтерсів і пелець три шість міліметрів.
Угу. Ясно. А як думаєш, клюне, не клюне?
Якби я знав, що не клюне, то я би сюди не їхав сто процентів. Кожний рибак завжди має надію, що щось клюне.
Ну добре, клюне, то клюне. Йдемо ловити, йдемо кормити перше. У!
Окей. Червоний.
Червоний?
Значить, рибьоха на точку зайшла.
Молодець.
Щось там робиться.
Розкажи нам, що ти там маєш, що ти там робиш?
Роблю стіки, П В А, П В А мікс. Цей стік мікс мав від Сісімура сквідовий, трошки додав туди ще солодкого Life System Сісімура. Буду пробувати щось таке комбінувати, трохи, щоб було з рибним смаком, трохи з солодким. Попробуємо, може то щось дасть нам якусь покльовку. Треба пробувати, провіряти все.
Добре. Отак, палатку ми вже зібрали. Пробуємо, провіряємо. Робимо якусь там ковбаску. Будемо ловити. Думаю, що того разу мало би щось зловитися. А то вже буде третій раз. Третій?
Ну.
Третій раз, що ми будемо в холосту. Нам, <laughs> Нам вже себе жалко. Ну, маленький.
Так, ситуація наступна.
Яка?
Клюнув лящ.
І що?
Значить, з монтажом все добре. Включити кораблик би не пішов. З монтажом все добре. Сходу не було, то вже, то вже мене ра-
Нарешті, Еврика, за скільки часу?
І засікся чітко по центру за нижню губу. Все по класиці, та як книжка пише.
Значить, продовжаємо в тому самому темпі.
Добре, але ми не по ляща приїхали.
Так є, але то є початок. Зайшов лящ на точку. Потім, може, зайде і карп на точку.
А що після...
То таке діло, щось треба починати. Вже є показник, що принаймні риба є на точці. Щось з того та й буде.
Ну, добре. Але я хочу карпа.
Буде. Буде карпа, буде все. Так, чекай. Е, на другу, потім прямо два-три метри і вправо. Давай.
Добре, можна?
Так.
І поплив.
Ну, вітер трошки стих. І щось може таке бути, що цілу ніч будуть лящі. Лящ як стане на точку, ну то буде трошки весело цілу ніч.
А не можна щось придумати, щоб лящ не ставав на точку?
Можна збільшувати насадки, щось просто він не буде брати, він на точці буде.
Наприклад.
Але як зайде великий карп, то лящ піде. Якщо зайде. Так що побачимо, як то буде, що то буде, але одна покльовка вже була, то вже мене радує. Ми тут а, скільки? чотири, п'ять,
Ми приїхали півтретьої.
третя.
Третє.
Третя, але поки закормили десь
Все? Прямо?
прямо. Добре, тепер вправо чуть. Окей. Вигружай.
Все?
Ну. Висипала?
Висипала. А що ти не чув?
А що так пищить? А, вже ні. Окей.
Я не знаю, що так пищить. Ми приїхали в третій, зараз десята. А, ж пищить наш каструля. Нас їсти вариться. Зараз подивимося, що вона там.
Аж так.
Ну,
Що?
така с... Котілок пищав уже. Забагато засильний цей вогонь був.
Во наша каструля, сильний вогонь був. У нас там м'ясо вариться. Перший раз в ній пробуємо варити, подивимося, що з того вийде. То таке як скоровар чи щось типу такого, правда?
Афганський котілок.
Афганський казан.
Казан афганський, та. Тут є така штука, що стравлює воздух, стравлює пар, якщо забагато там набирається. Свистить, пищить, коротше, готує.
Ну така. Ммм, пахне вже.
Пахне, но.
Ну. І отак, готові вже до ночівлі. Вже собі все налаштували, матраси попідкачували. Там димить, не димить від е, того комарів.
Що не димить? Все загасло.
Загасло чомусь.
Підпалимо.
Ну і отак то. Так ми сьогодні будемо. Так ми сьогодні будемо тут ночувати. Дуже класно тут, що фонарі, і вони як світяться на воду, ну так гарно виглядає вночі. Взагалі.